Санкції проти тіньового флоту та зниження ціни на російську нафту до 30 доларів за барель. Ці та інші теми обговорювали на міжнародній конференції під назвою "Fair Play", тобто "чесна гра". Захід об'єднав керівництво України та представників 50 країн світу. Які обмеження можуть покласти край російській агресії, дізнавалася Єлизавета Яковлева.
Щоденні терори мирних міст. Росія повсякчас показує своє справжнє ставлення до мирних переговорів і закінчення війни. Агресорка відкидає будь-які пропозиції про досягнення миру від України, європейців і навіть Сполучених Штатів. Відповідь Кремля – запускати дрони та ракети по українських містах. Єдиний вихід для цивілізованого світу – тиснути на Росію санкціями.
Російські ракети, дрони, майже вся техніка на полі бою, яка дійсно має силу, російські фінанси, їхні технологічні компанії та комунікації – все це залежить від того, як Росія торгує зі світом. Необхідно створити нову міжнародну платформу з контролю за експортом товарів подвійного призначення. І це має допомогти нам не тільки в захисті від Росії безпосередньо, але також опосередковано від її спільників, таких як режими в Пхеньяні і Тегерані.
Обмеження мають бути болісними передусім для російського виробництва зброї, наголошують учасники конференції, що присвячена запровадженню додаткових санкцій проти країни-агресорки. Адже на четвертому році Великої війни російський воєнпром зберігає чималі потужності. Незважаючи на шалені втрати, Кремль готовий виділяти на війну мільярди доларів.
Росія зараз здатна виробляти більше боєприпасів, ніж усі країни ЄС разом. Тому в інтересах наших євроатлантичних партнерів вже зараз максимально обмежити можливості Росії виробляти засоби терору та агресії.
Доступ до іноземних комплектувальних російський воєнпром досі має, навіть попри 17 пакетів від західних партнерів України. Зокрема, завдяки тим країнам, що підтримують загарбницькі амбіції агресора.
Наприклад, СБУ встановила, що в одній російській ракеті Х-101 може бути до 250 електронних компонентів західного виробництва. Залежно від серії випуску, БПЛА типу «Шахед-Герань» може нараховуватись до 400 електронних компонентів виробництва західних країн.
Водночас говорити, що рестрикції взагалі не працюють, теж помилка. Щойно випадає слушна нагода, Росія постійно наголошує на знятті обмежень. Та доки вони діють, у РФ цілі спецвідділи працюють над тим, щоби успішно обминати заборони.
St. Petersburg.
У Москві та Санкт-Петербурзі є люди, які приходять до офісу з єдиною метою – обійти наші санкції.
There are people who come into the office with only one objective, which is to circumvent our We in the European Union, in Brussels, in our member states, in all the capitals of our member states, we are responsible for implementation.
Ми в Європейському Союзі, у державах-членах ЄС, в усіх столицях цих держав маємо щоранку приходити до офісу з такою самою рішучістю, але щоби зупинити це.
We have to come into the office every morning with the same determination to stop this And we have to show the same motivation and the same commitment that our adversary does.
І маємо демонструвати таку ж мотивацію і таку відданість, як і наш противник.
And I believe that we can do better, but I think we have a certain amount.
Я вірю, що ми можемо зробити краще.
But as those
Окрім цього, на економіці Росії все ж позначився санкційний тиск. Навіть російський диктатор Путін публічно визнав проблему в фінансовій сфері та пообіцяв скоротити видатки на війну вже з наступного року.
Якщо ви подивитесь на ВВП першого кварталу Росії, то квартал до кварталу, перший до четвертого кварталу минулого року, вона впала. Це трапилося вперше з часів вторгнення. Вона скоротилася на 0,6%, в той час як українська економіка зросла. Так само запаси Фонду національного багатства Росії скорочені вже на 70% з початку війни. І це теж те, що був запас, да, і всім здається, що, як і запаси танків, да, що Росія непереможна, в якийсь момент ці запаси танків починають зникати.
І Україна разом з міжнародними партнерами вже готує новий удар у розробці 18-й пакет санкцій. Зокрема, Україна наполягатиме на зниженні цінової стелі для російської нафти до 30 доларів за барель, оскільки йдеться не лише про захист України, а й для низки держав-членів НАТО та ЄС.
Поки існують санкції, це хоч якось утримує Росію від того, бо такі плани в них є, що після України, і вони мають ці плани розпочати війну проти Європи, проти країн НАТО. І єдине, що може їх утримувати, це героїчна боротьба нашої української нації.
Утім, самими лише економічними обмеженнями здолати такого сильного суперника неможливо, наголошують учасники конференції. Найбільших ударів росіяни зазнають від наших воїнів і на полі бою, і в глибокому тилу ворога.
СБУ їх вводить постійно, і вони для рашистів дуже болісні.
Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.